Хочу вам показати, чому іще я обожнюю нашу команду і нашу структуру. Дзвонить наставник і каже: "Виходь за одну хвилину". Зараз вам покажу. І каже: "У мене дві руки зайняті. Давай швиденько виходь, бо зайняті руки". Ну я ж розумію, що це може бути. І каже: "Виходь", але я її не бачу. Не бачу. Дивимося, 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 де ж мій наставник? Сказала: "За хвилину виходь". А я, можливо, вийшла не за хвилину, я вийшла за 30 секунд. Тому чекаємо. Щоб ви розуміли, да? Щоб ви розуміли, що зараз буде відбуватися. Що зараз буде відбуватися?
Тримаю квіти, привіт, моя зіронька. Ти просто тут ради квітів, правда? Заради квітів ти це робила все, правда?
Ну, звісно, А що ж, а що ж?
Конечно.
Що, у нас заради квітів не приходять в команду?
Кажу людям, що приходьте до нас в команду, якщо ви не отримуєте квіти, будете получати їх постійно. Нашого віце-президента Тримай.
Божечки. Ви уявляєте, у мене в руках у мене в руках квіти від мільйонера.
Це кур'єрська доставка, Віп-кур'єрська доставка. Знаєш, це велика заслуга твоя, твоєї команди, тебе як наставника. Я пам'ятаю, якою ти прийшла, і я бачу тебе зараз. Я бачу перед собою сформованого лідера. Знаєш, ото як кажуть, у когось дитина сьогодні в перший клас пішла, а в мене сьогодні перший МЛГ. І для мене це порівняння, ну, по емоціям дуже все схоже. Щоб ти не зупинялася на своїх досягненнях, йшла далі. Я тобі допоможу і хочу, щоб ти притягувала в свою команду таких ж самих людей, як і ти.
Бачите, як у нас класно. Я вам іще як в ліфті їхала, казала, що у нас просто неймовірно.
Виключай.